Я запрошую до слова нашого колегу, це Микола Биковець, керівник лабораторії перевіряння якості Державного підприємства Національний інститут розвитку інфраструктури. І Микола нам розкаже про практичні аспекти використання золи виносу в матеріалах, виготовлених за технологіями холодного ресайклінгу. Тому, Микола, будь ласка, вам слово, прошу.
Добрий день, шановні колеги. До вашої уваги доповідь на тему «Практичні аспекти використання золи виносу в матеріалах, виготовлених за технологією холодного ресайклінгу». Вугілля є найважливішим енергетичним джерелом енергії в Україні. На його частку в Україні припадає двадцять дев'ять відсотків від усіх енергоресурсів. В Україні діє п'ятнадцять теплових електростанцій, які кожен рік виробляють п'ять-десять тисяч, п'ять-десять мільйонів тонн золошлакових матеріалів в рік. Після спалювання вугілля утворюються такі золошлакові матеріали, як зола виносу суха, зола виносу зволожена, суміш золошлакова та шлак паливний. Основним напрямком використання золошлакових матеріалів в Україні є виготовлення цементу. На нього припадає понад вісімдесят шість відсотків використання цього матеріалу. За даними операторів вироблення цементу, виробники цементу в Україні використовують золошлакові продукти в максимальному співвідношенні, яке це можливо. Тобто потенціал використання шлаків використання цементу на цьому напрямі відсутній. Зола як складова може застосовуватися в виготовленні цементобетонної суміші, в жорсткому дорожньому одязі та в основі дорожнього одягу. Зола, суміш золошлакова першої групи використовується для влаштування шарів основи дорожнього одягу, а також в якості складової щебенево-піщаної суміші. Суміш золошлакова другої групи може використовуватися в основі із доповненням щебню. Суміш золошлакова третьої групи використовується спільно з вапном або цементом для укріплення крупноуламкових сумішей або ґрунтів. Ну, всі суміші золошлакові можуть застосовуватися для будівництва насипів земляного полотна. Розпорядженням Кабінету, Кабінету міністрів України від четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тисяча чотириста двадцять Р про застосування відходів виробництва в дорожньому будівництві було введено неціновий критерій заходи із захисту довкілля, що дає змогу використовувати відходи промислових підприємств в якості вторинної сировини для будівництва доріг у Запорізькій, Донецькій, Луганській, Миколаївській та Кіровоградських областях.
Золошлакові матеріали відповідають всім наведеним нормативним документам на слайді, як будівельні матеріали. По крупності зерен золошлакові матеріали поділяються на крупнозернисті з розміром зерен не більше сорока міліметрів, середньозернисті з розміром зерен не більше двадцяти міліметрів і дрібнозернисті з розміром зерен не більше п'яти міліметрів. Суміші золошлакові поділяються на три групи: першу, другу і третю, які відрізняються одна від одної вмістом золи виносу, вологістю, маркою замісністю та маркою за морозостійкістю. В Україні було влаштовано дві експериментальні ділянки із матеріалом дорожнім, виготовленим за технологією холодного ресайклінгу з золами виносу. Це дорога, автомобільна дорога Т десять вісімнадцять Київської області та автомобільна дорога Р сімдесят один в Одеській області. Для цих ділянок було підібраний дорожній одяг, порівнювалася класична конструкція дорожнього одягу з альтернативною конструкцією дорожнього одягу з використанням золи винесення. Конструкція з використанням золи винесення виявилася більш економічно вигідною, ніж традиційна конструкція. Метою дослідження є встановлення можливості використання золи винесення у поєднанні з мінеральним в'яжучим для влаштування основи дорожнього одягу. Для цього проводилися лабораторні випробування з використанням зол винесення. Було, е, робота складалася з таких етапів: було проведення випробування золи винесення на відповідність відповідним нормативним вимогам, проведення випробувань щебенево-піщаної суміші на, від, на відповідність таким показникам, як зерновий склад, вміст пиловидних і глинистих частот та підбір складу М Д Х Р і застосування золи винесення. Були сформовані в лабораторії зразки, проведені випробування на визначення фізико-механічних характеристик матеріалу. Результати наведені на цьому слайді. Всі результати відповідають відповідним нормативним документам. Технологія виконання робіт із влаштування шару із матеріалів дорожніх, виготовлених за технологією холодного ресайклінгу із золою, включає такі етапи: попереднє фрезерування існуючого дорожнього покриву, розподілення щебеневих матеріалів, розподілення золи винесення, переміщення суміші ресайклером, перепрофілювання шару автогрейдером і ущільнення влаштованого шару. Після влаштування цього шару було проведено інструментальне обстеження, були виміряні модулі пружності та відібрані зразки керни.
Перевагами використання золи винесення у дорожньому одязі є підвищення міцності і довговічності конструкцій, підвищення енергоефективності в рамках економіки, оскільки видобуток, видобуток піску і щебеню є енергоємним, простота у використанні, непотрібне спеціальне устаткування, зниження витрат на матеріали, оскільки золошлакові продукти коштують дешевше, ніж пісок і щебінь. В принципі, у мене все. Дякую за увагу.
Дякую, Микола, дякую за виступ. Справились дуже швидко. Можливо, ну, на майбутнє не, не дуже спішити, так що все нормально.
Да, зараз.
Колеги, я тут поки слухав, маю кілька запитань, але якщо в аудиторії або в Zoom у нас є питання, то можемо, ну, в першу чергу пріоритет вам, звичайно. Я думаю, що у нас тут часу на кілька питань точно вистачить.
Можна тоді я перший?
Да, будь ласка, Олександр.
У мене таке питання. Ці відходи, якщо у вас є інформація, е, віддають безкоштовно чи намагаються все-таки продати?
Ну, на жаль, поки що в Україні власники цих золовідвалів все-таки намагаються продати, але це все одно, навіть якщо їх купувати, вигідніше, чим аналогічні щебеневі матеріали. Як порівнювали конструкцію дорожнього одягу, то якщо порівняти з класичним, там різниця близько двадцяти відсотків. Ну, плюс, як, плюс для екології, що зменшуються ці золовідвали, які шкодять екології, забруднюють земельні території і земляні території плюс звільняються для інших задач.
Дякую.
Дякую.
Колеги, в Zoom. Можливо, в Zoom ще є питання. Поки колеги думають, в мене питання такого плану. Ви досліджували, я так зрозумів, конструкцію дорожнього одягу в цілому. На вашу думку, в яких шарах краще застосовувати ці золи виносу? Ну, бо є різні, скажімо так, думки різних науковців. Хтось каже, що можна застосовувати абсолютно в будь-яких шарах, навіть верхніх. Хтось каже, що бажано застосовувати в нижніх шарах, або в земляному полотні. Яка ваша думка за результатами тих досліджень, які ви виконали?
Ну, я проводив дослідження більш використання в основі. Я знаю, що дослідники досліджили в верхніх шарах, але про це не можу сказати так більш конкретно. Ну, я думаю, що перспективи використання в основі великі. Щебеневі матеріали, укріпленіші матеріали.
Зрозуміло, дякую. Колеги, можливо, ще в когось будуть питання.
Чи не плануєте повторний виїзд на ті ділянки, які були? Бо я так розумію, це вже ну, пару років пройшло вже.
Було, було бажано. Я, ну, ми так виїжджали, але не по договорах. Там вказуються гарні результати на тих ділянках.
Угу.
Були, да, були для цієї ділянки, що під Бориспілем, ну, добре працює.
Як воно працює, скажімо так. Угу.
Ну, нема ніяких дефектів, нічого за ці роки поки що не виникло.
Скажімо так, лабораторні там, ці дослідження вони підтвердились на об'єкті, на практиці.
Да.
Це, це круто, це звучить дуже добре. Колеги, якщо немає нікого більше запитань, Zoom. І будемо дякувати Миколі.